ваша бодроха Іран, вгадайте, що у мене у фото. Це фірмовий набі В'єтнаму, смачна і ароматна яєчна кава. Минулогодишня голова КР Сі Цзінпін завершив свій візит до Південно Сихійної Азії, ще більше скородивши візден між двома великими регіонами. А ще і популяризуючи для нас та успішно рекомендуючи цю чашку кави. Ви бійте в Ранці? і будьте щасливі весь день. А з іншого боку, фарс із взаємними дарифами, що останнім часом розкручується Сполученими Штатами, не лише безпосередньо спричинив дефіцит яєць і дефіцит кави, а й порушив повсякденне життя людей. It's really not for the better good. It's hurting us badly. It's hurting our reputation as a country. our you know our position in the world of even being remotely acceptable food prices will definitely come up yes the tariffs are a horrible thing in the country seventy nine to eighty five percent of our seafood comes from out of country <laughs> значно схуднуть, що на Бене на майбутніх політичних виборах. Усі дуже струбовані впливом тарифної війни на Китай. Об'єктивно, тарифна війна вплинула і на Китай, як от, по-перше, зростання цін на продукти харчування, по-друге, підвищення вартості палива, по-третє, зростання цін на електроніку. І спостерігається, що виклики для зовнішньої торговельної компанії Наприклад, у китайському місті і у світовому супермаркеті, найбільшому у світі центрі розподілу дрібних товарів, тепер понад 3000 трубців беруть участь у торгівлі зі штатами. Те, як американські клієнти призупинили виконання своїх замовлень через політику, що призвело до перешкод для експорту товарів. Міжнародний спільнота також приділяє увагу, заходам у відповідь. як відреагує Китай. Міністерство торгівлі Китаю організувало нараду з бізнес асоціаціями, великими супермаркетами та дистриб'юторськими компаніями, щоб обговорити, як краще використовувати їхні відповідні переваги, допомогти іноземним торговельним компаніям розширити внутрішній ринок. Ефективно використовувати політику обміну старих споживчих товарів на нові і внести більше визначеності у глобальну економіку через власний стабільний розвиток. Громадська думка в Китаї. Багато хто підтримує рішення країни щодо торгової війни. Наприклад, одне із великих китайських приватних підприємств зазначило, що у наступному році. Придбає велику кількість експортних товарів на суму не менше 200 мільярдів, які будуть продаватися на внутрішньому ринку, щоб допомогти іноземним торговим компаніям вийти на внутрішній ринок. Бізнесмени в ЄУ також сильніші да та оптимістичніші ніж уявляє зовнішній світ. Там є чуда та. Вони зазначають, що в останні роки збільшили свою експансію на ринки за межами сполучених штатів. І тепер їхні продавців розкидані на п'яти континентах. Вони сподіваються на співпрацю з більшою кількістю країн.

І чітко бачили помилкову поведінку Уряду США щодо захисту дарифів. Мартін Ульф, головний економічний коментатор Financial Times, вважає, що дарифна політика Уряду США є хаотичною, несподіваною та да безпрецедентною, що створює величезну невизначеність у цьому світі. Колишній міністр фінансів США Джанет Єлен сказала, це найбільша шкода самочинно заподіяна нашій економіці, яку я коли небудь бачила за свою кар'єру. Також я бачила в українській змі ексклюзивне інтерв'ю з економістом Юрієм Хороніченком. Експерт зазначив, що мита не можуть вирішити проблему торгового балансу. Ведення мит через дефіцію торгівлі є неправильною практикою. Це буде надзвичайно шкідливо для економіки США, Да може зашкодити економічному середовищу сполучених штатів та інших союзників. Глобалізація пов'язала країн по всьому суїду, зробивши їх дуже взаємозалежними. Окрім величезного обсягу прямої торгівлі між сполученими штатами та Китаєм. Існує ще і непряма торгівля. Таким чином, також постраждають багато проміжних країн у виробничих і торгових ланцюжках таких як Мексика та да, В'єтнам. У дарівних і дорогових війнах немає переможців. Як відповіло Міністерство та Гордонних справ Китаю, якщо ви хочете війни, ми будемо битися до кінця. Якщо хочете переговорів, двері відчинені. Шлях до війносин з Китаєм – це жодним чином не тиск, погрози чи шантаж. Дивлячись на маленьку червону шапочку мага з надрукованим на ній написом «Made in China», я не можу не сумніватись, що далі політика, яка задає збитків обом сторонам, справді зробить Америку знов далі